До вашого стартового складу команди.
Ну, та перший тайм ми мали повну перевагу над суперником. Ми мали вигравати, мали забивати всі свої м'ячі. Та ми ту команду мали вигравати, вони не показували прям такий футбол. Ну, нам трошки не повезло. Нічого, будемо працювати.
Контрольний турнір — це зовсім інакше. Команди щось награють на сезон. Тут вони вибрали тактику від оборони. Ну, знаєте, кожна тактика має право на життя. Раз вони сьогодні скористалися, ну, скажімо так, нашими помилками, вибігли в хорошу контратаку, значить, вони зіграли сьогодні правильно. Ми, скажімо так, невезіння і нереалізація моментів. А так, молодці хлопці.
Другий тайм ми вже понеслись вперед, пропустили швидкий гол. Та й на контратаках вони нас зловили. Та й
Завдання, як відновиться чемпіонат України, звичайно, плани на сезон грати наступного року в фінальній частині. А там, скажімо так, напевно, в U-17 виграти по дітях, стати чемпіоном, то саме таке, що може бути, не виграти. Там, звичайно, приємно виграти в U-15, U-14, але в U-17 саме цінніше.
в нас команда досить непогана, всі лінії досить хороші. На наступний рік будемо працювати і постараємося взяти перше місце.
Карпати — це такі дуже духовиті, класний фінал, бойовий фінал. Тому, ну, мені дуже сподобалось і десь, можливо, справедливо, що один фінал виграли Карпати, інший ми виграли. І, як то кажуть, в п'ятницю вже розставимо всі крапки над «і».
Запам'ятайте, футбол – це гра. Вона складається з помилок, нічого. Молодці, молодці. Провели досить хороший сезон.
Наші сьогоднішні чемпіони. Команда.